вісімнадцятого квітня працівники Центральної бібліотеки міста зустрічали іноземних гостей. Для того, щоб ознайомитись з діяльністю бориспільського закладу та обмінятися досвідом, з Литви приїхала директор Вентспільської бібліотеки Астра Пумпура.
Приїхала на запрошення Бібліомоста, громадської організації, яка організовувала конкурс по використанню, наданню нових послуг.
Для пані Астри влаштували справжню екскурсію, показали читальну залу, книжки, журнали, нові надходження. Жанна Борисівна розповідає, що, поспілкувавшись, жінки знайшли багато спільного в роботі централізованої бібліотечної системи.
Дещо ми запозичимо у них обов'язково, дуже цікавий було момент такий, навіть два моменти. І вони також побачили те, чого у нас у них не проводиться, у них, наприклад, не проводяться такі виставки декоративно-прикладного мистецтва, і художні виставки в них не проводяться в бібліотеці, і вони тепер будуть робити так само, як і в нас.
Астра Пумпура поділилась враженнями від побаченого та почутого.
Мне очень понравилась ваша библиотека, и я понимаю, что очень активные библиотекари здесь работают, и директор с, с многими идеями. Мне нравится, что у вас всякие клубы здесь, и, и э, очень хорошая выставка здесь. Э, даже я думаю, что что-то можно потом подумать, какие-то идеи в нашем государстве, в моем городе Вентспилсе, какую-то то, такую выставку сделать. И
Директор Вентспільської бібліотеки каже, що це важливе місце для населення та молоді міста, де вони можуть навчатися та отримувати необхідну інформацію. Жінка радіє можливості обмінюватися досвідом та ідеями і розповідає про Вентспільську бібліотеку.
у нас очень новые библиотеки, построена библиотека новая в Парвенте в две тысячи девятом году, и она уже ну, такой как культурный центр. И по воскресеньям и субботам там происходят, ну, концерты.
У таких концертах беруть участь не лише місцеві таланти, а й композитори, актори та митці з усієї Литви. Пані Астра каже, що, незважаючи на територіальні кордони, Україна займає чимале місце в серцях литовців. У місті Вентспілс відбуваються заходи, присвячені українській культурі, зірками яких є вокально-інструментальний ансамбль «Мрія» з українським корінням. На запитання, що спільного між бібліотеками, жінки дійшли цілковитої згоди та назвали основну задачу бібліотечної системи.
Найбільшій кількості користувачів чи жителів міста надати оцю допомогу, допомогу в потрібній інформації, в пошуку потрібної інформації в будь-якому її вигляді, чи в книжковому, чи в журнально-газетному варіанті, або в електронному.
Жанна Кручиніна розповідає, що означає для колективу приїзд іноземної гості.
Якщо спитали у керівників бібліомоста, куди повести представника із іншої країни, вони сказали, це Бориспіль однозначно. От, тобто ми робимо те, що Потрібно робити в сьогоднішньому дні. Ми, крім традиційних надаємо послуг, надаємо ще інформаційні послуги, залучаємо до масових заходів людей, до відпочинку, до гуртування, до просвіти. Тобто займаємось тим, чим ми повинні займатися. І це, здається мені, визнання нашої роботи.
Зустріч відбулась на позитивних нотах. Керівники бібліотек запевняють, що це не востаннє. Лія Бурлака, Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».